Для учнів двадцять дев'ятої Криворізької гімназії військові провели вогнево-безпекову підготовку на архітектурній пам'ятці Ляховій могилі. Осінній день, ясне небо, вітер розвіює жовте листя над стародавнім курганом. Саме тут, на археологічній пам'ятці, відбувся незвичайний захід для школярів двадцять дев'ятої гімназії. Військові провели вогневу та безпекову підготовку для учнів, поєднавши історію, патріотизм і реальні знання, які рятують життя. Діти прийшли до галявини з усмішками. Там їх вже чекали українські захисники.
Слава Україні!
Діти слухали історії про минуле, про мужність і про те, що справжня сила у знаннях.
На місці, де стояли язичницькі волхви, тобто їхні священники по-нашому.
А далі було найцікавіше – як діяти, коли побачив міну, як розібрати автомат, як приготувати кашу в польових умовах. Про все це розповідали військові.
Такі заходи проводяться регулярно, такі заходи проводяться для учителів, для викладачів, для дітей, насамперед в рамках військово-патріотичного виховання, профорієнтаційної роботи, адже є така професія батьківщину захищати. Насамперед це також ознайомити дітей із мінною безпекою, тому що, як я вже казав, їх дитинство, на жаль, припало на час війни. Тому ось такі цяцьки, ігрушки вони, на жаль, можуть зустріти в лісі чи десь на, на полі. Тому діти повинні бути знати, що таке зброя, що таке небезпека, як від нього насамперед, як від, від, від цього всього уберегтися.
Учні двадцять дев'ятої гімназії не вперше беруть участь у подібних заходах. Вони постійні учасники міських та обласних патріотичних ігор. Минулого року команда здобула перше місце у міському етапі «Сокіл Джура» та п'яте в обласному. А цьогоріч вони вже випробували себе у грі «Патріот».
Подобалось, дуже цікаво було, познали щось нове про пам'ятки. Дуже весело було.
Дуже цікаво було, тому що ми дізналися, як розбирати зброю, що безпечно, що ні. Та дізналися, що може наше життя пошкодити.
Дехто із учнів вперше спробував себе у справжньому випробуванні – пробіг дистанції в спорядженні. Такі зустрічі – це не просто навчання, це справжній урок життя, де об'єднуються історія, патріотизм і безпека. Анна Педан, Олексій Правицький. Цей день.